Ми поза кадром спілкувалися про Майлі Сайрус.
Угу. Багато, багато.
Багато, дуже багато.
Юля ставила мені пісні. <laughs>
Так, це моя тотемна жінка. І багато е, чого, що було в її кар'єрі, я намагаюсь повторити в своїй кар'єрі.
Угу.
Іноді це встає мені боком.
Чекаємо кантрі-альбом від, від Юлії,
З приводу рок-альбому, поп-альбому, це просто незакриті бажання, бо життя одне і хочеться спробувати багато чого, як Майлі Сайрус.
як Майлі Сайрус.
І вона своєї, своїм кліпом і альбомом Bangerz наробила шуму, потім рок-альбомом. І в нас от в неї вийшов рок-альбом, в мене вийшов рок-альбом. А далі просто те, що в мене писалося, воно дуже природньо і якось не спеціально, бо вже фольк він в мене зашитий.
Ну, ви, власне, почали це робити, ну, от, змішувати е, фольклор з там, електронщиною, з експериментальщиною, з поп-музикою. Ну, мабуть, чи не найпершими в своєму поколінні, ну, музикантів українських.
шістнадцятий рік.
Ходиш моє дівування, та й понесете.
Так, шістнадцятий рік, і, ну, в якомусь сенсі, можливо, раніше, ніж це.
Треба було.